Привіт-привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Ірина. У мене зараз вже друга година ночі, але є багато інформації, яка просто не дає мені спокою, і я мушу її вам розказати. І так, давайте подивимося, для кого буде корисна ця інформація, кому потрібно її почути, кому потрібно звернути увагу на цей розклад. В першу чергу потрібно звернути людям, які втратили баланс у своєму житті, які заплутались, які починають хворіти, які, можливо, вже захворіли, які відчувають велику кількість негативу в собі або відчувають велику кількість негативу від інших людей, яким також людям, яким страшно, можливо, за завтрашній день, можливо, щось у вашому житті зараз таке відбувається, що вас лякає. А також буде тут для вас корисна інформація. Далі. А також цей розклад буде корисний для людей, які дуже піддаються впливу інших людей. Наприклад, для тих людей, які щось собі надумали, але хтось зі сторони вам там щось сказав, що воно вам не потрібно, і ви дуже легко звертаєтесь свого шляху. А також для людей, які хочуть звільнитися у своєму житті від того самого негативу, або, можливо, звільнитися від якихось своїх установок, від інших людей, від якихось подій, взагалі від будь-чого. Для людей цей розклад буде корисний. Для людей, які хочуть у своєму житті щось змінити, які шукають допомоги, які до сих пір, можливо, її не мали. Тут буде для вас корисна інформація, будь ласка, залишайтесь, слухайте. Також багато хто з вас може відчувати якісь вже перші прояви хвороби. Це може бути якась застуда, або у вас просто немає сил, або багато думок і немає сил, в такому плані щось.
І так, давайте дивитися, яка інформація, що вам потрібно зараз знати, що вам потрібно почути. Не задаю конкретних запитань, це буде потік, тому що інформація така сумбурна, її багато, аж карти розлітаються. І так, будемо дивитися. Багато кому з вас потрібно перестати чекати, перестати боятися щось змінювати у своєму житті, йти за тим, чого ви хочете. Варто вже поставити собі нові цілі, побудувати нові мрії і, знаєте, йти за покликом свого серця, не слухавши усіх, хто є у вас навколо, і особливо тих людей, які хочуть, наприклад, вас збити з вашого шляху. Я не говорю про тих людей, які, наприклад, вам щось розповідають конструктивне, так? Які за вас переживають, які про вас турбуються. Я говорю про тих людей, які через свою заздрість, через свою таку злобу від того, що в них нічого не виходить у цьому житті, хочуть нав'язати вам те, що ви також така людина, в якої нічого не вийде. І ваші амбіції, ну, просто такі безпорадні, непотрібні, ну і ніяк себе не виправдають в такому плані. Тому, будь ласка, позбувайтесь таких людей. Їх, мені здається, дуже легко побачити. Це люди, особливо ті, які в своєму житті нічого не досягли, нікуди і ні до чого не йдуть, але вони дуже розумні і дуже люблять роздавати багато порад там навіть, де їх взагалі не запитують. Так, яку ще інформацію вам потрібно знати, почути, побачити? Ну, вже настав час переродитися, настав час звільнитися. Ви можете це відчувати, тому і хвороба, тому і упадок сил, тому і немає енергії. Потрібно робити щось по-новому, потрібно змінювати своє життя, змінювати себе. Це час для трансформації. У когось вона, можливо, вже почалася, можливо, хтось з вас вже здогадався, що варто, якщо воно не йде, то його варто, типу, ну, якщо щось не виходить, то варто міняти підхід, правильно? І для вас дуже, дуже ризиково буде те, якщо ви не почнете щось робити. Це буде для вас дуже ризиково. Зараз ми далі подивимося, чим це може загрожувати і до чого це може призвести.
Так, дивимось, що може статися, якщо нічого не робити. Тобто ми вже розуміємо, що багато кому з вас потрібно почути те і знати, що настав час змінювати. Змінювати себе і змінювати своє життя. І якщо цього не робити, то ось що буде. Буде, ну так, нелегко. Просто ваші всі події, ваше життя буде зав'язуватись на тому негативі, який у вас зараз є. Ну, у вас буде отак періодично штормити, можливо, будуть якісь полегшення інколи, тому що не може бути все постійно однаково, але ну, якихось суттєвих не станеться. Ви повинні розуміти, що не все може бути так прекрасно і яскраво в нашому житті. Бувають такі моменти, коли нам дає Всесвіт вибір, і за нами рішення йти кудись, міняти щось, або не йти кудись і не міняти нічого. Ви повинні зараз зробити для себе цей вибір. Міняти у своєму житті щось чи не міняти. Дивіться, що тут робиться. Багато дуже або у вашій голові отакого всього, яке просто не дає вам спокою, яке отак постійно у вашій голові крутиться, всякий такий негатив, а можливо ви згадуєте якісь там, що було колись, якісь там моменти, і постійно прокручуєте в своїй голові. Ну, це, типу, не потрібно нічого такого робити, тому що ви віддаєте свою енергію туди, де, ну, по суті, типу, вона вже нічого не змінить, ролі не грає, просто отак в небуття. І або біля вас є отак дуже багато таких негативних людей, які от саме те й роблять, як я казала раніше, просто не сприймають вас як особистість, і їм просто дуже зручно вами користуватися, можливо, зливати вам якийсь негативчик, можливо, ви вже така надломлена людина в енергетичному плані, і вони просто люблять зливати на вас негативчик, ви його отак весь сприймаєте, забираєте, і їм дуже прекрасно і добре живеться. Так, давайте тоді, дивіться, я зараз хочу, щоб ви побачили. Це ми подивилися, що буде, якщо ви нічого не будете робити. Не будете нічого робити для того, аби пройти цю трансформацію, аби звільнитися від того всього негативного і того всього поганого, що є у вас зараз. Тепер ми подивимося, а що буде, якщо ви почнете щось робити. Мінімально, хоча б мінімально те, що ви можете робити. І, ну, просто почнете рухатись в напрямку до перемоги над собою, до перемоги над поганими життєвими ситуаціями, в напрямку до свого звільнення. Що буде, якщо ви почнете рухатись, хоча б почнете?
Ну, насправді, вам відкриються ваші такі, знаєте, потаємні сили, і поки що вам на це не треба багато часу. Вам потрібно просто почати рухатись, і вам будуть допомагати ваші таємні сили, такі, знаєте, ваша підсвідомість, можливо, ваш рід, можливо, ви будете притягувати людей чи події, чи ситуації, які будуть вам на користь в такому плані. Також ви зможете влучно, якщо ви почнете в напрямку свого звільнення рухатись, ви зможете влучно відповідати тим людям, які несуть до вас негатив, ви зможете влучно відповідати їм і таким чином відрізати їх від себе. Тобто ви не будете далі сприймати оте все, що вони вам розказують, ви просто будете відрізати, типу, ну, вам це не цікаво, так, це для вас як і порада. Коли вам починають зливати негатив, просто відрізайте це, вам воно не потрібне. Ну так, є такі моменти, коли людина, наприклад, хоче виляти душу, це може бути якась дуже рідна людина, або подруга, або там, ну, хтось з рідних. Але дивіться, будь ласка, на те, що якщо, наприклад, людина вам виливає душу, і ви це слухаєте, так, відповідно, то в якийсь момент, коли вам тяжко, ця людина повинна допомогти вам в тому плані, що також послухати вас, щось вам порадити. Тоді це буде взаємообмін такий своєрідний. Якщо ж вам просто зливають негатив і, типу, а для вас ніякої допомоги нема, це має бути для вас такий своєрідний дзвіночок, що вам, ну, не потрібно зовсім це все слухати, тим більше сприймати, тим більше приміряти і якось емоційно включатися в те все, що вам розповідають. Так. Ще що буде, якщо ви почнете це все робити, що я тільки що сказала. Ви зможете остудити свою голову від того, що постійні оці думки якісь негативні лізуть в вашу голову. Також ви допоможете собі таким чином, допоможете собі йти в майбутнє, допоможете собі створити своє життя щасливим. Ви допоможете собі втілювати якісь свої цілі, якусь свою реалізацію. Тобто ви будете таким собі чином, такими малесенькими кроками допомагати будувати те майбутнє, яке ваше, яке вам потрібне і яке ви хочете. Ви зможете повернути собі назад оті свої крильці, які вам підрубали ті люди і ті події, і ті, можливо, якісь негативні емоції і негатив, які були у вашому житті і зараз, на жаль, продовжують бути. Будь ласочка, робіть висновки, Робіть якісь дії. Також, до речі, стосовно цього негативу, я якраз готую купу корисної інформації на своєму телеграм-каналі. Буквально на днях там буде дуже крутий пост, і для усіх своїх нових підписників я буду давати дуже круту інформацію саме по очищенню, як варто себе очищувати, і не тільки себе, щоб налагодити своє життя і своє здоров'я. Тому, будь ласка, переходьте, посилання буде у описі. Давайте подивимось ще поради для вас. Поради. Давайте подивимось, напевно, які кроки перші вам потрібно робити, аби вже почати отак швиденько налагоджувати своє життя. Які кроки вам варто робити вже? В першу чергу позбуватися негативу. Якщо він у вас у голові, якщо ви постійно прокручуєте його, не знаю, блокуйте ці думки, прописуйте, чистіться, заходьте до мене на телеграм, пишіть мені, будемо розбиратися, шукайте методи, аби почистити свою голову. Якщо це люди, відрізайте. Якщо це негатив, який йде ззовні, відрізайте їх, показуйте себе переможцем, показуйте те, що ви самі керуєте своїм життям, що ви самі обираєте, з ким вам спілкуватися, що ви самі обираєте, варто вам чути оце все, що вам розказують, чи не варто вам чути. Починайте бути героєм власного свого життя, головним героєм свого власного життя. І не давайте можливості іншим людям керувати вами, тому що у деяких випадках бачу тут таке прям, що ну, маніпуляції, ну, такі на <laughs> високому рівні, на жаль. Так, ще декілька порад. Ще декілька порад. Будьте собою, не старайтесь нікому подобатися. Будьте собою, кайфуйте від себе. Це взагалі головна порада. Ось, дивіться, що буде. Вам потрібно бути собою, головне. Не звертайте ні на кого уваги. Якщо людина не хоче з вами спілкуватися, чи ви, можливо, боїтеся, що хтось від вас піде, бо ви не виконуєте якісь там їхні, не знаю, там мрії, думки і тому подібне, ну так це не ваша людина. Відпускайте, не бійтеся. Будьте самі для себе опорою. Не ведіться на те, що там хтось там вами маніпулює і каже, якщо ти там мені щось робиш, то я там тебе буду любити, наприклад. Ну такого не буває, це не любов. Тому головне, будьте собою.
Ось бачите, слухайте своє сердечко, будьте для себе рятувальником, будьте для себе тією людиною, на яку можна опертися, на якій можна довіряти, це в першу чергу. І буде ваше звільнення обов'язково. Тільки, будь ласка, робіть щось вже, починайте робити вже щось для того, аби це сталося. Отака була інформація. Я дуже буду рада, якщо це вам допоможе. Все, па-па.